Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Продовжуємо рецепти сезонних овочів і фруктів. І сьогодні буде гарбузовий, гарбузовий пиріг. Він же святковий. Гарбуз в мене цього разу Хоккайдо. Я його приготувала на пару, але ви можете приготувати і в духовочці, і відварити будь-яким зручним для вас способом. В мене це зайняло буквально дванадцять-п'ятнадцять хвилин, тому я маю тепер їх, ось ці шматочки, перебити на пюре. Перекладаю і перебиваю. Яскраве, лишень гляньте, який колір. Все, поки лишаємо. Тепер два яйця. І е, поки я тут б'ю яйця, хочу розповісти, що в принципі цей рецепт ви можете е, кексу цього використовувати, е, наприклад, з морквою, або пополам зробити морква-гарбуз, але моркву натріть на дуже-дуже дрібній терці, ось такій чесниковій. Також буде дуже смачно. Зараз яйця, цукор. Цукор можете додати пополам з тросниковим, той коричневий цукор додасть ще більше смаку, дрібка солі, як завжди. Ну і перебиваємо, в даному випадку рекомендую міксером, але можна і звичайним вінчиком. Ось так, щоб майже цукор розтворився. Тепер сто вісімдесят градусів, верх-низ, конвекція вже вмикаємо. Ви, до речі, мене завжди питаєте, навіщо конвекція. Це для того, щоб пиріг пропікався зсередини і не був гливким. Це надважливо. Тепер олія. Як завжди, всі кількості складових я покажу під відео, не переживайте, все побачите. До речі, можете використовувати розтоплене вершкове масло, це на ваш розсуд. Для аромату я використовую корич, коричку, корицю. Є. І знову все перемішуємо. Так, тепер одміряємо двісті п'ятдесят грамів пюре, як я і казала. Так, тихенько, тихенько. двісті п'ятдесят грам пюре.
Ах, яке пюре. Пюре можете зробити заздалегідь і зберігати його в холодильнику декілька днів. А потім, знаєте, з кашами зранку або супчик з вершками, м-м, з креветочками. Смакота нереальна. Можете ось так трошки, щоб не пообляпуватися. І тепер додаємо борошно. Ось тут з борошном є нюанси, тому що ви можете використовувати як звичайне борошно, так зробити мікс декількох. Можете додати навіть вівсяне борошно, яке вам знадобиться, рисове. Я хочу додати мигдалеве, для того, щоб ще, знаєте, зробити його більше таким осінь, осіннім горіховим. Борошно є, ну і з борошном додаємо соду. Так, є, це все є. І так само перебиваємо міксером, але забула ще для додаткової ароматики. Думаю, що забула? Цедра апельсинчика. Ну, десь половинку апельсинчика додайте, і це буде новорічне вже, новорічний настрій вже буде вирувати у вас на кухні. Об'єднали всі аромати. Ну і тепер ще недовго зіб'ємо це міксером. Ось така консистенція ідеальна. Духовочка гріється. Ну, а ми поки що форма. Форму також можете обрати будь-яку на свій розсуд. Можете взяти кексову, яка вам заманеться, в принципі, але мені хочеться зробити святковий варіант, щоб покрити ще кремом, щоб було багато крему і дуже тонкий шар кексу. Тому я обрала ось таку форму, вона, здається, двадцять вісім чи двадцять шість, двадцять вісім в діаметрі. Тому тут включайте свою фантазію. Ну, а поки я змащу маслом. Ретельно змастили, зробимо французьку рубашку, як е, називають це професійні кондитери. Манка або кукурудзяна екстра крупа. Ось таким чином насипали, попідбивали і так, щоб на краї також все попало. Ось таким чином є. Це для того, щоб гарно пиріг наш відійшов від бортів. Все, викладаємо форму, гарненько розподіляємо.
Гарненько ось так на краї розподіляємо зсередини, щоб горба в нас не було, знаєте, такого. Ось так. Ну і все, духовка у нас вже розігріта. В залежності від того, яка товщина шару, в принципі, то випікаємо від двадцяти п'яти до сорока п'яти хвилин. Перевіряємо готовність зубочисткою на суху шпажку. Тож відправляємо, чекаємо. Пройшло двадцять п'ять хвилин, аромати неймовірні. Зараз покажу вам, що тут відбувається. Я вже, бачите, проштрикнула, щоб е, впевнитись в тому, що все гаразд. Бачите, сухенька, сухенька шпажка. Ну і що? Тепер спробуємо перевернути, охолодити і спробуємо перевернути на тарілочку. Ось так зробимо. Раз. Тепер ось так. Два і три. Оп! Такий трюк. Ну і спробуємо витрусити. Бачите? Все дуже легко, все дуже чисто. Прям команда чистих тарілочок. Тепер чекаємо, поки це охолоне, і підготуємо найсмачніший кремчик. Кремчик. М-м-м. Це дуже смачно. Крем, як я і обіцяла, можете просто притрусити цукровою пудрою, це вже буде смачно, але я приготую вершковий, дуже смачний. Для цього потрібні крем-сир, вершки, цукрова пудра. Зразу додаю, можете за своїм смаком збільшити або зменшити. Я додам три столові ложки. Так, ну і е, в мене святковий пиріг, тому я навіть додам половину стручка ванілі. Але можете додати просто цукрову, не цукрову, ваніль, ванільний цукор або ванільну есенцію. А в мене тут завалявся стрючок. Зараз його розріжемо і дістанемо, добудемо, добудемо ось ці смачні, бачите, сюди.
Ой, гляньте, яка краса. Ой-ой-ой-ой, цей аромат незрівняний. Ну і е, що я роблю зазвичай далі зі стручком? Такий лайфхак вам. Розрізала ось так до кінця. Ось на такі, на такі штучки порізала, поклала ось сюди, ось сюди, ось сюди. Ну, досипати потрібно цукру, і таким чином буде в нас ванільний цукор ароматизований. А тепер погрались, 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 тихенько стоять, всім стоять. А, збиваємо верш, ой, вершковий сир, крем-сир, так, з цукровою пудрою. Ось до такої консистенції додаємо жирні вершки від тридцяти відсотків. Так, так, знаю, дорого. Ну, а що робить? А що робить? Так, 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 так. Збили найсмачніший крем у всьому світі. Ну, це для мене, принаймні для мене. Тепер цей крем я перекладаю. Знову ж таки, нагадую, в мене це святковий пиріг. Можете просто намазати цим кремом пиріг, який вистигне. Але я хочу створити справжній шедевр, тому перекладаю в кулінарний мішок. І зараз будемо прикрашати. Крем готовий. Пиріг охолов. Тепер і з насадочкою крем трішки стік, нічого страшного. Підкрутили. І тепер, як банофі пай, ось таким чином викладаємо. Раз, два і поїхали. Прикрашаємо пиріг. Лишень погляньте, яка краса виходить, і скажіть, що це не про свято. Ну і, звичайно, чому в мене тут лежить цей апельсин, бо хочу трішечки додати цедрочки. Ось так.
Просто неймовірна смакота, красота. Я не знаю, як це ще вам розповісти. Погляньте. М? Так, є. Тепер хочу відрізати собі дуже м'якенький, дуже соковитий. Ось так. Немало я себе не обділила, я себе. Так, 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 так. О, гляньте. Яка смакота! Буду зараз це ласувати. Чи відкриється у мене так рот? Не відкриється, відкриється. А. М-м. Як казав синок, м-м, божественно. Не потребує е, пропитки е, ось цей кекс. Балансує крем, неймовірно смачно, святково готуйте, смакуйте і повертайтесь, бо я на вас чекаю.